Вітаю вас в ефірі «Цей день». У студії для вас працює Анна Паукова. В першій частині випуску говоримо про такі події. Тисяча героїчних днів. У Кривому Розі вшанували пам'ять загиблих захисників України. Життя мов спалах.
Ту ціну, яку заплатили українці в цій страшній війні.
У вісімдесят четвертій гімназії відкрили три меморіальні дошки на честь колишніх учнів, відважних воїнів. дев'ятнадцяте листопада – тисячний день з початку повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну. Сьогодні у Кривому Розі військовослужбовці, родини захисників та захисниць, ветерани та почесні громадяни міста поклали квіти до меморіального комплексу на знак шани та вічної пам'яті про усіх, хто в боротьбі з окупантом віддав життя за Україну.
Тисяча днів війни – це героїчна та водночас трагічна дата запеклої боротьби проти загарбників, незламності та віри у наш народ та перемогу. У меморіальному комплексі на проспекті Миру урочиста церемонія покладання квітів. Криворіжці прийшли вшанувати пам'ять загиблих.
Ми вдячні нашим військовим, нашим захисникам, нашим захисницям, що можемо жити нормальним життям в нашому місті. Ми всі пам'ятаємо, як починалася війна. Перші ракети на Макулан і на Інгулець, які прилетіли. Перший місяць, навіть трохи більше, коли була реальна загроза захоплення нашого міста. Ми все зробили тоді, щоб не дати захопити місто з наскоку, ну як це частіше всього було. Також наші героїчні військові відбили. Лінія зіткнення відійшла від Кривого Рогу спочатку на тридцять кілометрів, потім на п'ятдесят. І угрупування військ Кривий Ріг звільнило Херсонщину і саме місто Херсон. Ми всі пам'ятаємо і на другий день спробу посадки літаків транспортних і сушок, штурмовиків на, в аеропорту Лозуватки. Пам'ятаємо і надпотужну колону, яка йшла через Баштанку, там половину відсікли, але е, Ще половина дійшла аж за Новий Буг, і БТРи вперлися в ті білази, що ми виставили, розвід БТРи. І пам'ятаємо, як підходили війська, окуповуючи російську Херсонщину. Бої були найближче до міста двісті метрів. Але ми всі згуртувались, місто згуртувалося, і ми захистили наше місто.
Нині українські військові героїчно б'ються з ворогом на гарячих напрямках фронту. Багато з них віддають життя за свою країну. Та кожна темна ніч, навіть якщо їх тисяча, закінчується світанком, один з яких, вірять люди, обов'язково стане переможним.
Всі розуміють, проти кого ми боремося, і які ресурси насамперед у нашої країни, тої недокраїни, з якою ми воюємо. І ця дата, я думаю, належним чином показує, що ми боремося, і ми поки ще всі разом зібрані, і ми непокорні, і будемо йти тільки до перемоги.
Тисячу днів Кривий Ріг продовжує працювати на перемогу. Викликом для міста є ворожі атаки на енергоінфраструктуру. Зміцнитися і вистояти, створити безпечні умови для щоденного життя – головне завдання для міста. У Кривому Розі діють більше трьохсот укриттів. Завдяки цьому працюють навчальні, спортивні, мистецькі, дитячі заклади. Нова ветеранська політика, політика героїв – це соціальна підтримка для захисників і їхніх родин. Потужний волонтерський рух і гуртування громади та влади – ознака часу.
Було побудовано більше трьохсот кілометрів протитанкових рвів. Це дуже велика кількість, триста кілометрів. Більше чотирьохсот ропів ВОПів. Ми забезпечили створення декількох бригад. От на зараз Кривий Ріг надав нашим Збройним силам одну з найбільших допомог від міст в Україні. Більш ніж два з половиною мільярди гривень. Це більше сімсот автівок, це тисячі, десятки тисяч вже дронів, еф пі ві, більше п'ятдесяти комплексів Б П Л А. Ну, багато-багато чого. І ця робота постійно, постійно продовжується. Ми пам'ятаємо кожного, хто загинув на війні, і низько склоняємо голову в його пам'ять. Місто пережило більше ста ракетних та дронових ударів. І ми пам'ятаємо кожного з шістдесяти двох цивільних криворіжців, і чоловіків, і діточок, і жінок, які загинули. І ніколи не пробачимо ворога.
Пам'ять про загиблих захисників та захисниць живе у серцях криворіжців. У місті встановлено сім пам'ятників та пам'ятних знаків. Іменами полеглих героїв та військових частин названо понад вісімдесят вулиць. Встановлено понад шістсот вісімдесят меморіальних дощок на честь загиблих земляків. Юлія Вітряк, Єлизавета Гусак. Цей день.
Сьогодні на фасаді вісімдесят четвертої гімназії відкрили меморіальні дошки на честь трьох героїчних випускників. Вони захищали свою країну і залишилися вірними обов'язку до кінця. Михайло Бистров розкаже про цей меморіальний захід.
Імена і портрети криворізьких захисників Олександра Яська, Олексія Устюжанцева, Віталія Скотаренка тепер на фасаді школи, в якій навчалися герої. Олександр Ясько був військовим, служив у протиповітряних силах України на Одещині. Начальник вісімдесят восьмого пункту наведення авіації повітряного командування «Південь» загинув у перші години повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Капітана Яська у вісімдесят четвертій гімназії пам'ятають ще юним хлопчиною.
Навчався в нашому закладі, потім закінчував вищий навчальний заклад військовий і все життя був військовим. Він із своїми побратимами в перші, в перші години війни були саме на чергуванні і захищали небо України. До останньої хвилини вони вели ворожу ціль, щоб по можливості зберегти нашу Україну. Але ворог підступно, звичайно, в перші удари по протиповітряній обороні нашої країни, і вони всі загинули.
Олексій Устюжанцев – ще одна легенда школи. З початком Великої війни брав участь у зведенні оборонних споруд. З вересня двадцять другого бив окупантів у складі сімнадцятої танкової. Загинув у бою в серпні минулого року.
Втрата сина – це болість, але пам'ять завжди гріє душу. Він був, Олексій був світлою, доброю людиною, поважав дорослих, любив свою країну. Дякую всім місту, школі за вшанування пам'яті мого сина.
Льоша був дуже світлою, дуже гарною людиною, життєрадісною. Він завжди посміхався, завжди все з юмором. Він сам пішов захищати нас, він пішов добровольцем на війну. І для нас це велика втрата, велике горе втратити таку людину, такого батька, такого чоловіка, сина.
Рідні, друзі, знайомі, побратими захисників на меморіальному заході. Назавжди у пам'яті колективу, нинішніх і майбутніх учнів, пам'ять про Віталія Скотаренка, чиє життя обірвалося в протистоянні з російськими загарбниками. В часи антитерористичної операції стрілець-санітар отримав важке поранення. Воно забрало життя Віталія через вісім років.
З п'ятнадцятого року служив в АТО, потім служив тут у нашій військовій частині біля містечка і Він отримав поранення, потім від поранення помер першого січня двадцять четвертого року.
Тепер на фасаді гімназії шість меморіальних дощок.
Пам'ять, яка буде щодня нагадувати і педагогам, і учням про ту ціну, яку заплатили українці в цій страшній війні. І я сподіваюся, що кожен із нас буде намагатися вести Україну до перемоги і потім відбудовувати мирну Україну, надихаючись їхнім подвигом.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
Криворізький авіаколедж Національного авіаційного університету підготував понад тридцять п'ять тисяч фахівців, які працюють в Україні і більше як у сорока п'яти країнах світу. Навчальний заклад продовжує сімдесятирічну традицію підготовки молодих спеціалістів. При цьому орієнтується на виклики часу і вимоги ринку праці. З авіаколеджу наш наступний сюжет.
Авіаційний транспорт, авіоніка, електромеханіка, комп'ютерна і програмна інженерія, авіаційна безпека. Криворізький коледж Національного авіаційного університету – досвідчений навчальний заклад, що готує фахівців для України та за кордону. Це лабораторія наземного радіонавігаційного обладнання. Такі прилади забезпечують посадку повітряного судна на злітно-посадкову смугу. А тут лабораторія систем зв'язку. З допомогою таких радіостанцій екіпаж веде перемовини з диспетчером.
Досить неприємних ситуаціях, тобто коли повітряне судно, він зовсім не чорний, він також помаранчевого кольору, щоб його легше було знайти.
Легендарний чорний ящик – це також обладнання зв'язку.
От. Він представлений у нас ось на цьому стенді. Бортовий магнітофон Марс Б М записує на свою плівку мовну інформацію, яка передається по каналам зв'язку внутрішнього і зовнішнього зв'язку. Зовнішній зв'язок – це той, що, який виконується шляхом передачі через радіостанції. Запис триває тридцять хвилин. Після спливу цього часу магнітофон робить реверс і запис починається в зворотньому напрямку. Попередній запис стирається і записується новий. Тобто таким чином у нас є інформація за останні тридцять хвилин польоту.
А в цій лабораторії радіолокаційне обладнання.
Принцип радіолокації – це принцип відбиття радіохвиль від опромінюваного об'єкта. От. І потім його приймання, і таким чином ми можемо по цьому відображенню сприймати те, що у нас буде попереду літака. Якісь небезпечні об'єкти, метоутворення, от, гірські хребти, от, які треба обійти або облетіти.
Це все лягає на плечі радіолокаційного обладнання.
Сергій Рудий – викладач з телекомунікацій та радіотехніки. Каже, сімдесят років тому починали зі спеціальності радіотехніка. Нині курсантів навчають за новим напрямом.
Ми чітко відчуваємо віяння ринку праці і тому вирішили відкрити новий напрям, затребуваний напрям – це авіаційна безпека. Наші здобувачі освіти опановують системи охорони та пожежної сигналізації, контролю доступу, ай пі-відеоспостереження, вивчають прилади, за допомогою яких можна відшукати заборонені предмети. Даний напрям, він затребуваний не тільки в авіації, а ще й в цивільному сегменті. Системи відеоспостереження, системи сигналізації, вони стоять і в приватному секторі, і в банках, і в супермаркетах, і, мабуть, на всіх підприємствах і нашого міста, і нашої країни, і у світі.
Начальник коледжу, заслужений працівник освіти України Анатолій Андрусевич ділиться. Після довгої дистанційки закладу вдалося повернутись до навчання офлайн. Дозволяють безпекові умови.
Сховище, яке розраховано на дві тисячі двісті чоловік. А в коледжі у нас на сьогоднішній день навчається тисяча чотириста чоловік. І ще у нас триста працівників, тобто практично ми всіх можуть в сховище, зійти в сховище і сховатися, на, якщо буде загроза. В цьому сховищі є навчальні класи, і у нас деякі м, е, викладачі проводять заняття, які очі у дітей стали, веселі, тому що вони спілкуються зі своїми ровесниками, своїми друзями. Неділю назад ми провели, у нас є таке, є студентська весна, а ми проводимо «Золота осінь». Це для першого курсу, першого, другого курсу таланти виявляємо.
Попит на освіту в коледжі стабільно високий. двісті п'ятдесят-триста курсантів з кожної спеціальності навчаються коштом бюджету.
На деяких спеціальностях конкурс великий. Я маю на увазі комп'ютерна інженерія, програмна інженерія. Тут конкурс АСУ. У нас є напрямки підготовки, які дуже важливі для авіаційного транспорту України. Це авіаційні механіки, авіаційні технології та авіоніка, в яких безкоштовне харчування, льготи по проживанню в гуртожитку.
Анатолій Андрусевич з гордістю розповідає, заклад має унікальну авіатехнічну базу.
Вони авіасимулятори, там літаки, вони всі, як ми кажуть, робочі, тобто підключаємо Електричество і всі прибори, все працюють. Курсанти на живих літаках відпрацьовують необхідні навики. З таких баз в Україні, працюючих, я маю на увазі, всього дві. У нас і в Київському авіаційному інституті. Вона закінчиться нашою перемогою і буде відбудова держави, багато інвестицій в Україну. А якщо будуть інвестиції, будуть, то потрібно буде добрий і надійний, будемо говорити, зв'язок з Європою. Авіація – це саме швидкий, надійний зв'язок. Ми надіємося, що коли буде відбудова України, то також буде інтенсивно розвиватися авіація. Для розвитку такої авіації потрібні фахівці, яких ми готуємо.
Вікторія Добровольська, Артем Кравченко, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день триває, далі дізнаєтесь про таке. Дитяча творчість у безпеці.
Щоб дітки могли в офлайні вже у нас навчатися мистецтву.
В чотирнадцятій музичній школі триває ремонт укриття. Допомагає рятувати співвітчизників.
Коли рік-два тому не було цих дронів, простіше було.
Волонтер Олег Леонтьєв потребує допомоги для продовження гуманітарної місії. Застібка для одягу і предмет розкоші.
Широкому загалу їх ніколи не показували.
Виставку ґудзиків презентували зацікавлені місцеві колекціонери. У Кривому Розі дедалі розширюється мережа укриттів у мистецьких школах. Їх у місті вісімнадцять. Музикою та образотворчим мистецтвом у цих закладах займаються шість з половиною тисяч дітей. Про творчість у безпеці Юлія Вітряк.
Музична школа номер чотирнадцять, що на мікрорайоні Зарічний, знана на цьому житломасиві. Тут творять культурне життя, розвивають естетичні смаки, творче мислення і навчаються мистецькій освіті обдаровані діти. Але поки що в дистанційному форматі. Змінити ситуацію і створити безпечні умови для навчання офлайн допоможе укриття, ремонт якого зараз в активній фазі.
Ми дуже хочемо, перш за все, подякувати нашій міській владі, які виділили на сесії кошти три мільйони сто двадцять дев'ять тисяч гривень, які роблять нам укриття для наших учнів. На нашій школі навчається чотириста шістдесят учнів, працює п'ять відділів різного мистецтва. Тому ми дуже раді, що в нас воно з'явиться. Дай Бог, до Нового року ми все зробимо, закінчимо, і діти вже будуть в повному обсязі відвідувати наш навчальний заклад.
На сьогодні виконано значну частину земельних і технічних робіт. Знижено рівень підлоги, викопано траншеї під фундамент, укріплено дверний отвір. Нині продовжується розширення діючих укриттів і в інших культурно-мистецьких закладах. Тривають ремонтні роботи у дитячій бібліотеці номер сімнадцять, де буде надійне сховище. А в другій музичній школі ремонтують стелю актового залу.
Ми не можемо обмежувати наших дітей в навчанні в наших мистецьких школах, і тому ми все робимо для того, щоб і в наших закладах культури були укриття. Ми вже двадцять п'ять укриттів зробили у наших закладах культури, і дванадцяте – оце укриття у наших мистецьких школах. Було тут маленьке укриття на п'ятдесят осіб, а зараз на сто двадцять розширяємо, щоб дітки могли в офлайні вже у нас навчатися мистецтву, і щоб могли і творити, і приймати участь і в конкурсах, і в фестивалях, і всіх питаннях. Місто тільки в цьому році виділило більше двадцяти шести мільйонів гривень для будівництва укриттів. І от тридцять одне зробили ми в школах наших мистецтв пунктів незламності.
Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.
Мирноград, що нині розташований впритул до лінії фронту, перебуває під постійними ворожими обстрілами. Багато жителів міста досі потребують порятунку. Допомагають місцевим з евакуацією на більш безпечні території волонтери. Один із них – наш земляк Олег Леонтьєв.
Криворіжець Олег Леонтьєв займається волонтерством з початку війни. Разом з командою надавав гуманітарну допомогу громадам Херсонщини, Харкова. З Донецької, Луганської, Харківської областей евакуював близько трьох тисяч людей, значна частина з яких – діти. Волонтер не зважає на небезпеку. Навіть під обстрілами продовжує рятувати людей з населених пунктів поблизу лінії фронту.
Місія – евакуація населення Донецької області, Покровськ, Мирноград. Ми вивозили чотирнадцять людей, з них двоє дітей, собаку та двоє кішок. Потрапили під обстріл, що дрон скинув. Машина трохи була пошкоджена, лобове скло розбите, але принаймні ніхто не постраждав, всі цілі. Зараз фронт просувається. Коли рік-два тому не було цих дронів, простіше було. Тепер дрони літають як у себе вдома.
Щотижня кілька поїздок.
По
Після кожного прильоту люди їдуть масштабно. Здебільшого залишилися пенсіонери, кому нема куди їхати. Там зв'язку немає. Ми співпрацюємо з поліцією, з білими ангелами. Вони їздять щодня містом і дізнаються, хто бажаючий. І тоді нам дзвонить військова адміністрація. І ми вивозимо людей. Більшість на Кривий Ріг, до Павлограда. Зараз почали до Царичанки возити Дніпропетровської області. Туди селити людей.
У Мирнограді оцінили роботу криворізького волонтера.
Військова адміністрація Мирнограда вручила медаль «Волонтер України». Було несподівано, але вони знали, скільки я вже проїхав. Усю Луганську область, Донецьку і не тільки. І у Харківській, і у Запорізькій був, де я тільки не був. Де люди потребують допомоги, ми туди їдемо.
Олег каже, працює не для нагород, ризикує життям заради інших людей. При цьому волонтер повсякчас потребує допомоги земляків.
Дуже сильно ми потребуємо ребів для безпечного вивозення людей та власної безпеки. Він купол дає машині та навколо машин, щоб дрони не могли близько підлетіти та скинути снаряд.
Мета збору на реби – сто п'ятдесят тисяч гривень. Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.
На Дніпропетровщині фіксують зростання випадків уже призабутої корости. У нашому місті це інфекційне захворювання діагностували майже у шістдесяти людей. Захворювання заразне, є результатом алергічної реакції організму на кліща. Криворізькі лікарі радять городянам регулярно дбати про санітарно-гігієнічний режим.
Если раньше болели люди в основном из неблагополучных семей, то сейчас чесотка стала социальным заболеванием.
Якщо раніше хворіли люди в основному з неблагополучних родин, то зараз короста стала соціальною хворобою, тобто хворіють усі верстви населення.
То есть болеют любые прослойки населения.
Потрібно звертатися до лікаря, не займатися самолікуванням. Короста може ускладнюватися, коли з'являються гнійники, навіть язви на тілі людини.
Ну и нужно обращаться к врачу, заниматься самолечением не надо.
З вулиці прийшов – помий руки.
Чесотка может осложняться, тогда появляются гнойники, даже язвы на теле у человека.
Після метро, транспорту обов'язково помити руки, обов'язково хворіють. Там, де велике скупчення людей, хворіють, де висока вологість повітря.
Температура тридцать-сорок градусов по Цельсию. Они прекрасно себя чувствуют и плодятся.
Тому для кліщів оптимальна температура тридцять-сорок градусів за Цельсієм.
И плюс влажность.
Вони чудово себе почувають і плодяться, і плюс вологість.
А если высыхание какое-то, жара, температура кипения, то для них это губительно.
А якщо висихання, спека, температура кипіння, то це для них згубно.
Незвичайне свято – Всесвітній день ґудзиків понад вісімдесят років тому заснували американці. Відтоді його щороку святкують шістнадцятого листопада. Криворіжці до такої оригінальної дати представили в третій бібліотеці колекції ґудзиків Олександра Степаненка та Юрія Лук'янченка. Розглядала експонати Надія Шевченко.
Наскільки важливий в одязі в культурі гудзик, зацікавлені довідалися на виставці в третій дорослій бібліотеці, а заодно дізналися багато цікавого про цей дрібний елемент одягу, без якого все було б набагато складніше.
Можете звернути увагу на мене, в мене є свої гудзики. Тобто гудзики – це не тільки побутова річ, але ще й гудзики – це історична річ. По кожному гудзику можна провести цілу екскурсію.
Найдавніші гудзики або предмети, схожі на сучасні гудзики, використовувалися як прикраси, а не для застібання. Чимало таких у колекції відомого краєзнавця і журналіста Олександра Степаненка. Ось ці експонати ювелірні, вишукані і колись такі бажані для всіх, бо були доступними лише заможним верствам населення. А ця цікава срібна штука – дошка для чищення армійських латунних гудзиків на кітелі. Більше десяти тисяч експонатів точно є в колекції, розповідає власник.
Тут воно не все, ну, самі цікаві я приніс сюди, щоб люди подивилися на ці гудзики. Вирішили їх показати, тому що широкому загалу їх ніколи не показували. Інколи там десь по телебаченню мелькали якісь окремі. Сьогодні не такі цікаві гудзики, тому що пластмаса, і вони такі. Дуже велика оце гудзики, які в роки перестройки у нас в Кривому Розі намагалися робити наші художники. Да, дерев'яні. Ну вони на цих гудзиках пропонували там напис «Фірма Красуня» і таке інше, для того, щоб наші ательє, що шили, щоб були свої гудзики.
Цю колекцію час від часу поповнюють і знахідки Юрія Лук'янченка в археологічних експедиціях. Місцевий дослідник показав землякам знайдені гудзики та жетони часів Другої світової війни.
Оці е, а, гудзики, це Широківський район, село Зелений Став, теща там проживала. Я працював на городі і там знаходив пуговиці вермахта німецькі, ось там. От. А потім гудзики знаходив на шухляді, на полицях, зібрав, знаю, що це буде цікаво моєму е, ага, Васильовичу. І отут, а оці гудзики особливі. О, коли ми займаємося, наша організація, ага, пам'ять нащадків, працює в полях, де були бойові дії. І от ми знаходимо кістяки. І тут і німецький воїн з такими гудзиками, а от наші бійці Червоної армії, і ми знаходимо гудзики, а там перламутрові з мушлі, і такі кістяни. І тоді ми точно сто процентів кажемо, і в звітах пишемо.
Це військових Другої світової, Великої Вітчизняної війни.
Да.
Олександр Степаненко розповідає, його друг, відомий художник Петро Росомаха, мав мрію створити картину з цих незвичайних гудзиків. На жаль, втілити її не встиг. Нині ж колекціонер має надію, що хтось із митців надихнеться такою ідеєю. Раритетним матеріалом, каже Олександр Степаненко, готовий поділитися. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Це все на сьогодні. Залишайтеся з Руданою, заходьте на наш сайт rudana крапка ком крапка ю а, шукайте інформацію на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Ми з вами зустрінемося завтра. Бажаю тільки позитивних новин.